З нами на прямому зв'язку ще один гість, речник ВМС Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, ми вас радо вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Якось так трапилося, що все більше історичних подій трапляється в межах нашої війни. Пане Дмитре, хотілося б інакше, щоб її взагалі не було, але маємо те, що маємо. Є в нас підтверджена інформація про те, що вчора був збитий російський літак А-50 і пошкодження повітряного командного пункту Іл-22М. Всі зараз, звісно, в приємному шокові від ліквідації А-50, який був небезпечний для нашої країни, який сканував всю територію, ну і, власне, допомагав росіянам виявляти важливі радіолокаційні предмети, які захищають нашу територію у тому числі. Пане Дмитре, ясно більш-менш, як це працює тепер в небі. Ми сподіваємося, що ракетні атаки, ракетні загрози, вони трошки зменшаться, принаймні на якийсь час. Чи впливає відсутність цих літаків на море? Чи там вони теж були ворожими хижами, і чи тепер кораблі Чорноморського флоту, які ще лишаються, їх не так багато, але чи можна сказати, що вони менш захищені?
Ну, насправді ви абсолютно праві, це без перебільшення історична подія, тому що, наскільки я пам'ятаю, не втрачала ніколи так звана Російська Федерація подібні одиниці в бойових умовах. Ця війна має декілька таких моментів, так само, як і підводний човен вони вперше втратили, і флагман. Ну, така реальність, таке сьогодення. І як свого часу вони втратили Москву, яка фактично виконувала подібні функції в акваторії Чорного моря, так само зараз вони втратили такий радар, який дозволяв, в принципі, відслідковувати багато чого, в тому числі і в морі. Звісно, в самому Криму, тимчасово окупованому, на жаль, обладнання теж має бути відповідне, проте такі можливості, як мав цей А-50, звісно, досягнути складно, тому що у нього інший кут обзору, і він, звісно, був дуже в якомусь сенсі ефективний. Тим не менш, у нас, в принципі, ситуація в морі від цього не можу сказати, що особливо якось змінюється. Ситуація зараз штатна, кораблі всі перебувають, в принципі, в східній частині моря здебільшого і виконують там звичайні штатні учбово-бойові завдання.
Угу. Експерти кажуть про те, що у росіян таких літаків, хтось каже 9 одиниць, хтось каже 5, але в цілому тих, які вони активно використовують, в рази менше. Тому ще раз і ще раз ми підкреслюємо величезне значення ліквідації цього літака. Бо справді почали з моря, ну і перенеслися вже у повітря. У той же час Ми говоримо і про те, що російський флот, пане Дмитре, він набагато менше представлений зараз на території і довкола півострова Криму, в акваторії Чорноморського флоту, Чорного моря. Тут взагалі важливо нагадати, що анексія Криму, як така, вона відбувалася заради того, щоб і Крим перетворити в свою воєнну базу, Севастополь у фортецю. Я от посилаюся зараз на слова нашого керівника ГУРМО Кирила Буданова, який каже, що вдалося витіснити російський флот на південний схід Чорного моря. Не витіснити зовсім, пане Дмитре, але досягнення є. Як нині це відображається, знову ж таки, на питанні безпеки? Якщо дивитися на море і не бути професіоналом, то здається, ну окей, перепаркувалися з одного місця в інше місце, все одно вони присутні, але ж направду це ускладнює і їм життя. Який найголовніший здобуток, як це в буквальному практичному сенсі зараз проявляється?
Ну, тут треба розділити, тому що, звісно, наприклад, для тих платформ, які вони використовують зараз для ведення бойових дій, це носії крилатих ракет, практично мало чого змінилося, але так, звісно, можна запустити калібри навіть з акваторії десь біля того самого Очамчирі, так, куди вони так само збираються перебазовуватися. Звісно, можна, але логістика страждає. Тобто, як ви бачите, завантаження крилатих ракет фактично зараз у них під великим питанням, тому що не можуть вони сходити в Севастополь так просто і завантажитися. Небезпечно це досить. І вони це чудово розуміють. Тому ось вам вже перший результат того, що їх відтіснили у східну частину Чорного моря, це логістичний відрив від військово-морської бази у Севастополі. Це перше. Друге, як ви пам'ятаєте, минулого літа, минулому році вони фактично намагалися панувати у центральній частині, у південно-західній частині, наближалися впритул до територіальних вод країн НАТО, в першу чергу Турецької Республіки, Румунії, Болгарії, перекривали ділянки моря. І все це відбувалося не просто так. Все це відбувалося на шляху морських комунікацій, тобто на торгівельних шляхах. І робилося це навмисно для того, щоб блокувати Україну. І наразі зараз вони цим не займаються, чудово розуміючи небезпеку. І присутність їхня у південно-західній частині зараз мінімальна. Вони там з'являлися два рази, щоб зустріти свій торгівельний Рособорон логістика, підприємство у них таке є, яке військові вантажі з Сирії тягає через Босфор. А все, більше ми їх там не спостерігали. А перед тим вони, пам'ятаєте, як зупиняли сухогруз і доглядали його турецький, і вважали, що це нормально. А зараз такої практики немає. Це так само важливе досягнення, це відкриття наших торгівельних шляхів комунікації.
Пане Дмитре, зараз дуже багато на Заході говорять там різні заголовки, різні розслідування на тему того, а чи Путін нападе на європейські країни, на країни НАТО. Ну і судячи з усього, і колективно разом, і поодинці кожна країна готується до своєї оборони. Зараз стало відомо про те, що Великобританія направить 20 тисяч військовослужбовців для участі в навчаннях НАТО. Нічого нового, навчання проводяться щороку і навіть не один раз. Steadfast Defender, стійкий захист, він запланований в Європі на весну цього року. Там буде дуже багато компонентів, які будуть застосовуватися на цих навчаннях. Нам, звісно, найбільш цікаво, там в маневрах буде задіяно авіаносну ударну групу, кораблі, підводні човни, центром там будуть винищувачі, центром буде авіаносець класу Квін Елізабет. Ну, тобто там прям буде вау-фейерверк. Але ми завжди говоримо, що західний світ та оснащений, та ясно, що Україна не може сказати, в нас немає авіаносця, але в нас є досвід, про який ви зараз нам розповідаєте, ми його бачимо в практичній площині. Тобто без нашого досвіду важко собі уявити тепер будь-які навчання. Чи застосовують його на наші західні партнери, чи списують, вони дивляться, що зробили ми, як потопили кораблі, як діяли в яких ситуаціях, коли в нас немає паритету, і як вони його собі потім імплементують, цей досвід.
Ну, звісно, вивчається досвід завжди і партнерів, і противника. І цьому немає нічого надзвичайного. Насправді наш ворог так само вчиться і на власних помилках, і на нашому досвіді. І іноді щось ми можемо подивитися з їхньої практики корисного, так само, як і вони. Війна – це взагалі динаміка, це немає якихось сталих рішень. Знаєте, мене часто питають, а навіщо нам тепер флот, у нас отут дрони все зробили. Та ні, шановні, так воно не працює. Сьогодні зробили, завтра з'являється якась протидія. Ми шукаємо нові рішення, вони так само. Тому, звісно, досвід вивчається завжди, будь-який досвід. І, відповідно, з цього роблять висновки і якісь після цього втілюють нові рішення. Тому так, звісно, обмін досвідом постійно він триває.
Є чим нам поділитися і є чим тепер надихати, бути сміливими і не боятися наших західних партнерів. Дякуємо, пане Дмитре, за те, що вийшли з нами на прямий зв'язок. Речник ВМС Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук був з нами під завершення нашої першої інформаційної години.